Дня, шановний. Як бачите, закінчили ми роботу. Отаку стелю зробили. Гарнюсіньку. От. Все просто супер. Такий будиночок дачний. Приїжджають із Данії відпочивати в Швецію. І це їхній літній домик. З нової черепички дуже гарно. Дуже-дуже. Зараз ще ту сторону покажу. Двері поставили нові. Вон Василь таку драбину зробив. З одної сторони, з другої, щоб до комінів залазить. Годівничка для пташечок. Супер, супер, супер. Супер. Дуже гарний домик. Отака робота. Це вже закінчена. Зараз покажу, що в підвалі їм ще. Ой-ой-ой, там роботи.